Серед національних героїв України належне місце займає князь Мстислав Ростиславович по прізвиську Хоробрий, який перший дав відсіч московитам і намагався зберегти терени своєї держави від їхнього впливу. Не поталанило нашій країні з північно-східним сусідом-варваром, нашим одвічним ворогом Росією. Москва, пише історик Олександр Палій, віками прагнула заволодіти ресурсами, історією України та використати енергію нашого народу задля компенсування своєї відсталості. Україна, як і її попередниця Київська Русь, завжди жила під загрозою вторгнення зі Сходу. Говорити про українсько-російські війни часів Київської Русі не зовсім коректно, адже тоді ще не існувало ані України, ані Росії. Проте паростки майбутнього протистояння були помітні вже тоді. Це було протистояння Малої Русі, власне Русі, державотворчого ядра, і Великої Русі, земель, котрі належали до Русі тільки в широкому розумінні, анексованих північних теренів, зазначає Володимир Мороз в статті з історії російської агресії в Україні. І виправдовує політико-релігійні претензії Володимира Суздальських, московських і російських еліт на спадщину княжої Русі, Київської держави, її територію, історію, культуру, саме ідеологія війни «Руський мир». Російсько-українська війна, наголошує історик Андрій Павляшик, триває уже 9 століть. І розпочалась вона тоді, коли один з нащадків великих князів київських вщент спалив і пограбував столицю своїх предків. Це був Андрій Боголюбський. За законом його батька Юрія Довгорукого, як молодшого сина, було позбавлено князівського престолу на історичній батьківщині. Тому Володимир Мономах мав створити новий стіл. Вибір пав на анексовані далекі величезні простори Суздальсько-Ростовської землі.
Майбутня Росія з майбутньою Україною навіть з географічного погляду ніколи не становили єдиного простору, наголошує Сергій Громенко у статті «Ембріон Росії. Поява Залісся». Територія ця, пише професор Петро Кралюк в статті «Московія чи як переназвати Росію», це землі нинішнього російського нечернозем'я, де з часом з'явилася Москва і, відповідно, Московське князівство. То вони розглядалися як околиця, куди сягали впливи київських князів. Але ці землі тривалий час Руссю не називалися. Існував термін для їхнього означення – Залісся або Заліська земля, вказуючи на її розташування, тобто землі за лісом щодо центральних областей Русі. Її периферія, тобто колонія Київської Русі. Вони були данниками Русі. Історикам відомо, що ні Ростовське, ні Суздальське, ні Рязанське, ні тим більш Московське князівства ніколи не були в складі Русі. Який же руський мір збираються відтворювати московити, якщо саме вони до цього миру не причетні, ставить слушне запитання письменник Олександр Драндар у статті «Зазіхання на нашу історію». Дуже важливу характеристику Ростово-Суздальщини дав московський історик Василь Ключевський. Це була країна, яка лежала поза старою корінною Руссю і в XI столітті була скоріше чужорідною, ніж руською країною. Тут мешкали Мурома, Меря і Весь. Саме фіно-угорський народ Меря став ядром російської держави і, відповідно, російського етносу. Держава Русь виникла як мінімум у IX столітті, а етнічний субстрат московитів утворився значно пізніше, на зламі XI і XII століть, зазначає професор Віктор Брехуненко в статті «Московія не має підстав називати себе Росією». У середині XIX століття видатний російський археолог граф Уваров науковою працею «Меряни та їхній побут за курганними розкопками», як пише Білінський, підірвав зсередини міфи і вигадки про слов'янське походження Ростовсько-Суздальської землі та Московського князівства. Його дослідження поховали шовіністичну облуду, загнали в цей міф смертельний осиковий кілок.
Цивілізація на болота і в лісні хащі, де мешкали меря, ще не дійшла. Цей народ жив у землянках, не мав уявлення про димоходи і таке інше. На додаток, плем'я меря були насправді канібалами, зазначає письменник Олександр Драндаль у статті «Зазіхання на нашу історію». Вони ритуально поїдали трупи своїх батьків, пояснюючи, що таким чином до них перейдуть мудрість і досвід померлих. У голодні ж періоди ці меря без особливих вагань поїдали і своїх жінок. Ось де витоки садизму та звірств московитів сьогодні на окупованих українських територіях і в поводженні з полоненими. Відсталі, дикі, неписьменні, бездержавні язичницькі племена угрофінських народів не мали навіть міст. Попри відчайдушний опір корінного народу, князі Київської Русі дуже повільно здійснювали колонізацію і слав'янізацію цих земель. Ними ж були засновані перші міста Ростов і Суздаль, форпости слав'янської експансії. А перші державні утворення предків росіян, як то Ростовське Суздальське князівство, а згодом Володимира Суздальське, цілком вкладалися саме в кордони племені Меря. По суті, це були мерянські князівства зі слав'янською княжою династією, вказує український історик Олександр Палій. Саме з династичного шлюбу з дочкою половецького хана Аєпи десятирічний княжич Юрій, згодом Довгорукий, із Київської династії розпочав свою політичну кар'єру. Юрій, власне, як будь-який українець, упорядковував та розвивав те місце, де жив. Саме за його врядування Суздальська та Ростовська землі оформилися окреме княжіння, дуже перспективне і економічно, і політично. Однак сам Юрій розглядав свою нововикроєну вотчину як одне із рядових володінь, тобто як трамплін до вирішального стрибка на великокнязівський стіл. Тому останнє десятиліття свого життя він присвятив відчайдушному змаганню за Київ, зазначає Михайло Брайчевський В конспекті історії України. Для нього обітованою землею була Русь Україна. Нарешті здійснилась ідея фікс Юрія Долгорукого. Він знову захопив Київ і вступив на престол. Тепер уже довічно, пише історик Анна Черкаська в газеті «День». Він мав план, за яким його старші сини повинні були закріпитися в українських землях, а молодші правити в Ростові і Суздалі. План провалився. Андрій Боголюбський, його син, втік з міста, де княжили спадкоємці Київського престолу, а саме з Вишгорода, з ненависної української сторони в рідну Ростово-Суздальську землю і традиційно прихопивши ікону Вишгородської Божої Матері. За Юрія Долгорукова вперше виявилося суперництво двох народів між Києвом та Суздальщиною. Почалася боротьба, яка набрала гострих форм за його сина Андрія Боголюбського, наголошує історик Ганна Черкаська у статті «Чому Юрій Долгорукий?». Усвідомлення власної самобутності і незалежності цього краю від Києва починається від часу перших Мономаховичів, від Юрія Долгорукого та Андрія Боголюбського, які тут владарювали. В останні роки життя Юрія та за правління Андрія Залісся не просто потроху віддалялося від Русі. У певному сенсі воно почало ставати альтернативою Центральній Русі. Головною причиною опозиційності Суздальського Залісся проти Русі були навіть не родинні зв'язки суздальських князів з половцями, а природні геополітичні інтереси нового народу. Газета «День». Якщо при Долгоруком ростовські землі відокремилися в окреме князівство, то за Андрія Боголюбського Ростово-Суздальське князівство відокремилося від Русі остаточно. Професор Брехуненко наголошує, він спробував перетворити своє Володимиро-Суздальське князівство в самодостатній державний організм.
Те, що Боголюбський зі шкіри ліз, щоб перетворити Володимир на Клязьмі на новий Київ, лише підкреслює те, що пращури московитів не мають відношення до Росії як держави. Їхній перший лідер відверто намагався започаткувати власну державу на новому пні. Андрій Боголюбський був істинним суздальцем залевшанином, тобто князем-варваром, дикуном зі своїми звичками, розумом і вихованням. На Русі нам місця нема, казав він. Цікаву характеристику Андрію Боголюбському дав Гнат Хоткевич. Андрій родився і виріс у Суздальській землі. Забув уже й говорити по-своєму, відколовся від свого народу, виховався на рабстві та раболюбстві тих людей тамошніх, і тому він не тільки не мав ніяких зв'язків з Україною, а навпаки, ненавидів її. Це так буває у житті. Подивіться хоч тепер, хто є найбільше завзятий ворог України, української мови, українського народу. Якраз саме ті люди, що самі українці родом, але змосковщилися, прийняли, як вони кажуть, культуру московську, говорять тільки по-руськи, а свого нічого не знають і на своє все плюють. І це не тільки з українцями, це так з усякими зрадниками. Вони найбільше всього ненавидять якраз те, чому зрадили. Найважливіша відмінність Руси України від Залісся полягала в суспільно-політичному ладі. Андрій Боголюбський заклав основи Московського авторитарного царства, став єдиним князем Володимира Суздальського князівства, зробив столицею молоде місто Володимир над Клязьмою, де зовсім не було історичних традицій, віча, земської аристократії. Тут формувалася своя самодержавна монархічна політична система управління, своя культура, яка вперше починає не тільки виявляти суперництво з українською народністю, що уже формувалась у цей час, а й починає показувати, як зазначає Михайло Грушевський, свою силу. І зараз Росія боїться експорту Майдану з України. Тому нинішня війна Росії з Україною – це не просто війна за території і ресурси, це війна спрямована на те, щоб не допустити розростання небажаної для неї політичної традиції, стверджує професор Петро Кралюк в статті «Біля витоків української революційності».
Боголюбський мав імперські амбіції. На далекій півночі ріс і ріс ворог всього українського народові. І як наголошує журналістка Світлана Чорна, що всі війни Росії проти української державності були не регіональним конфліктом, а проявом цивілізаційного протистояння. Від самого початку свого існування північно-східне утворення намагалося захопити і знищити Київ, а українців убити та асимілювати. За Боголюбським закріпилась цілком заслужена слава нищителя української державності, людини, яку давні київські землі цікавили виключно як культурний донор для Залісся, вказує Ірина Жиленка в статті «Андрій Боголюбський в українській історіографії та агіографії». Перший московит, який прийшов з війною до Києва, а це було у 1169 році, і вщент його знищив, був саме Андрій Боголюбський. Бо дуже вже хотілося взяти під свій контроль багату Русь з її налагодженими торговими шляхами у Візантію, Чехію, Польщу та інші країни, пише Світлана Чорна в статті «З братами не воюють». Істориками цей епізод вважається як перший прояв відокремлення північно-східних колоній Русі у окремий етнос та втрату відчуття єдності з Києвом. Так розпочала, наголошує Гнат Хоткевич, Москва своє відношення до України. Так перший раз пограбували її, зруйнувавши Київ, доказавши свого, Андрій не зостався тут княжити, бо йому ж тільки руїни й треба було. Він спробував керувати Україною через маріонетку свого брата Гліба. Гадав запровадити свою міцну автократичну владу на українських землях, ліквідувати інститут демократії. Проте втримати під контролем ці землі Боголюбському не судилось. Кияни вигнали його ставленика. Війна продовжилась, і вже через кілька років, у 1173 році, він знову став під стінами Києва. Цей похід був реакцією на непокору киян. Боголюбський велів усім Ростиславовичам іти не те, що зі своїх князівств, а й з Русі зовсім. Ідіть, каже, на Дунай. Та Ростиславовичі і тут не злякалися, особливо наймолодший Мстислав. Він узяв ще та насміх обголив посла Андрієвого і відіслав назад зі словами: «Ти звертаєшся до нас не як до князів, а як до своїх слуг, то ми тебе і знати більше не хочемо», пише Гнат Хоткевич. Через цю зухвалість Боголюбський вкрай оскаженів і вирішив провчити киян, організувавши каральну спецоперацію, дати українським князям, так би мовити, останню лекцію політичної мудрості. Андрій, каже літописець, розпочинав похід, сповнившись зарозумілості, возгордившись вели. На Київ рушило величезне на той час об'єднане військо 50 тисяч, в якому були сили 11 князівств і половці. Велика частина північних князів приєдналася до війська Боголюбського через страх та економічну залежність від нього. Ситуація для Києва складалася критична. Українські князі розробили вдалу стратегію, вирішили організувати оборону, укріпившись в менших містах. Вишгородським гарнізоном командував саме Мстислав Хоробрий. Усі, хто хотів оволодіти Києвом, незмінно приділяли увагу захопленню ключового до нього міста Вишгорода, який входив до системи оборони центральної території Київської держави і був могутньою фортецею. Сили були нерівні 5 до 1. По-сучасному це 3 дивізії проти одного полку. Натомість захисники Вишгорода розуміли, врятувати столицю – це врятувати країну. Під стінами містечка війська суздальців наштовхнулося на серйозний спротив пращурів українців на чолі з талановитим полководцем, правнуком Володимира Мономаха, князем Мстиславом Хоробрим. В перший же день Мстислав потоптав силу Андрієвої раті, та й потім не проходило дня, щоб він не вискочив із Вишгорода та не наробив клопоти. 2 місяці, цілих 2 місяці гриз Андрій стіни Вишгорода, але вдіяти таки нічого і не зміг, наголошує Гнат Хоткевич. Невелике, але міцне містечко не здавалось. Мстислав держався дуже сміливо та енергійно, підбадьорював воїнів своїми словами: «За нас Бог і правда, помремо нині чи завтра, помремо ж з честю».
Коли до нападників дійшла звістка, що на допомогу обложеним поспішають волинські та галицькі полки під командуванням луцького князя Ярослава Ізяславовича, велетенське військо Боголюбського охопила паніка, і воно почало безладно відступати. Скориставшись цим, Мстислав зробив успішну вилазку з Вишгорода. Багато ворогів загинуло, багато втопилося при переправі через Дніпро, пише Зенон Боровець в статті «Битва під Вишгородом. Війна з Північною Ордою, що триває 8,5 століть». Це була навіть не поразка Андрія Боголюбського, а повний розгром, після якого північно-східні сусіди кілька століть боялися навіть думати про захоплення Києва. Втрати ворога на всіх фронтах досягли 50 тисяч осіб після 6 місяців широкомасштабної війни. А 850 років тому 50 тисяч полягло лише в одній битві, наголошує Євген Букет у книзі «30 війн за клятим сусідом». Для Боголюбського цей розгром, пише Зенон Боровець, означав не тільки втрату впливу на Русь, але й став особистою катастрофою. Допоки перемагав своїх супротивників, його деспотизм та жорстокість щодо ворогів і власних підданих працювали бездоганно. Проте, як лиш перетворився на переможеного, авторитет як державця вмить розвіявся. Його вбили. Вбили неуспішного володаря. Народ за національним звичаєм грабував хороми, а тіло колись могутнього князя лежало в поросі та бруді на вулиці. Ростиславичі повернулися до Києва. В Києві вони посадили по умові Ярослава Ізяславовича, а в їх руках зісталися київські волості. А Мстислав Хоробрий уславився на віки. Дивовижно, вважає Зенон Боровець, але ці події 850-річної давнини так виразно нагадують сучасну агресію Московії проти України. Іншою є лише зброя, але ані логіка війни, ані сутність протиборчих сторін за 8,5 століть аніскільки не змінилась.
Саме у Вишгороді 24 лютого 2022 року було зупинено перші ворожі гвинтокрили, які впали у Київське водосховище, та зупинено перші російські танки. І сьогодні горе і страждання приніс нам так званий «руський мир». 28 липня 2023 року указом Президента України 66-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України було присвоєно почесне найменування імені князя Мстислава Хороброго. Саме перемога під Вишгородом об'єднала ядро майбутньої України – Київське, Волинське та Галицьке князівства. Русь зберегла незалежність. Київ залишився потужним політичним, економічним і релігійним центром, головним центром легітимності всіх земель, що входили до складу Київської держави протягом X-XII століть, пише Олександр Палій. А життя виразно демонструє, що боротьба за минуле все ще є невід'ємною складовою боротьби за майбутнє. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.